Поява води – це свято для людей. Через систематичні аварії та прориви на водогонах чернівчани змушені чи не щодня потерпати від відключень. Містяни вже звикли запасати воду у відрах, бутлях, тазиках та навіть заздалегідь наповнювати ванну, аби мати змогу перечекати чергове відключення.
Води не буде. Ця новина вже стала буденною для більшості чернівчан. Чи не щодня Чернівці водоканал інформує городян про чергові відключення водопостачання, публікуючи у соціальних мережах графіки, які рідко збігаються з реальністю. Як наслідок, замість цивілізованих умов люди змушені проходити школу виживання.
Це вже перевалило за лінію маразму. Ви там в тому водоканалі вмієте тільки платіжки вчасно присилати. Замінити труби важко, латати важко. Всі мають вас зрозуміти і пробачити. Якщо подумати логічно, то немає ні одної причини платити за компослуги взагалі, бо вони ніякі. Саме головне, ви люди терпіть, платіть, рот закрийте. Ну і вишенька на торті, водогін прорвало.
Це якийсь жах. Останній рік не було жодного тижня, щоб не було відключення води. Цього року таке враження, що якісь орки в Чернівцях появилися і навмисно кожного дня нищать труби. Не раз на пару місяців, на пару днів мешканці сидять без води, а кожного тижня відключення. У людей діти, хтось хворий, хтось лежачий, у когось похорон та все інше. І запастись на кожен день потрібною кількістю води ну точно ніяк неможливо. Цей дурдом з відключенням колись в Чернівцях закінчиться чи ні? Кожного тижня із місяця в місяць одні відключення.
Знущання над чернівчанами йде за планом. Треба подякувати меру за сквери, за плани по осучасненню парків, за зроблені парковки, за перестелений асфальт чи зроблені дороги у центрі, навіть там, де нагальної потреби ще не було. А вода? Та кому вона потрібна?
Чернівчани розповідають, за останні роки встигли усвідомити, нормальне водопостачання у Чернівцях – явище рідкісне, тому ввели собі за правило постійно робити вдома великі запаси води.
Ми набираємо воду наперед, трохи у ванну, трохи в пляшки і обходимося.
Вода тече по вулиці, це взагалі кошмар. Ми економимо на кожному, щоб не платити і так далі, а це просто тече. Це ну, такий безпорядок ужасний. Я у центрі живу, це просто такий ужас. Навіть ці вулиці, які от ремонтуються, бажано, щоб вони зразу повністю все, і електро, і воду, і щоб все було, а не так, як от зараз в даний момент теж брусчатку ставлять, лівньовки нема. Як можна ставити це все?
Треба, напевно, вкладати гроші спочатку в водогони, а не перекладати бруківку. З хорошої на хорошу.
Маючи кошти на оновлення мереж, міська влада не в змозі вирішити проблему. Минулого року Чернівці отримали двадцять один мільйон євро кредиту на відновлення аварійних водогонів. Проте за ці кошти водоканал не виконав взагалі нічого. Міський голова виправдовується в бездіяльності комунального підприємства винне російське вторгнення.
До сьогоднішнього дня не можуть вони вирішити питання з розмитненням. А та, що друга черга У зв'язку з військовими діями кредитування всього, що є в країні, це було зупинено в зв'язку з війною.
Однак кредитні борги водоканалу доводиться сплачувати всім жителям Чернівців із власних гаманців.
Згідно того договору, я, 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 який був укладений ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, ми, ми, ми змушені сплачувати. Якщо я не помиляюся, це, це мова йде за сім мі-, мі-, за мільйонів гривень в рік.
У результаті з міського бюджету доведеться платити двічі. Власні кошти підуть і на ремонт мереж, і на погашення штрафів за невибрані кредити. Чернівчани оплатять усе це з власних гаманців, адже і втрати води під час проривів, і штрафи закладаються у тарифі на воду. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.